Ну, бо це прям титанський вулкан.
Тут зачинені двері.
Добре, у тата є ключі.
Що ж ти мені складаєш речі?
Всім привіт! Ми на недільну прогулянку їдемо. З інформаційною метою теж будемо околиці розглядати.
Привіт!
Привіт, да, Маша. Тато вже чекає, і взагалі ми визначили віконечко. Поки у нас сьогодні обід в католиків тут, який вони влаштовують кожної неділі місяця, першої неділі місяця, ось і всі зберуться. Вони вже приходили, голосували там, а зараз пішли на месу, і ми в цей час вийшли з дому. Друзі, перерву вас на хвилиночку, і сьогодні хочу звернутися в першу чергу до тих, хто ще жодного разу не допомагав саме благодійному фонду «Слобожанські Ластівки». Це той фонд, про який я вам завжди нагадую, яким сама допомагаю весь час. Зараз маємо потребу на ремонт автівок, накопичилося вже їх кілька. Розповідаю вам постійно про це. На жаль, техніка просто руйнується, палиться і треба її відновлювати. На щастя, Олександр, засновник благодійного фонду, знає, де це можна зробити, може цим займатися, витрачає свій власний час, свої власні зусилля. Та що там казати, своїми власними руками теж допомагає ремонтувати ці автівки, але потрібні кошти. І якщо ось ті мінімум переглядів, які зазвичай на моїх відео є, це 3000 переглядів, якщо кожен з вас зможе 20 гривень сьогодні виділити, ну, нехай 10 гривень, то ми вже закриємо сьогодні потребу більш ніж 60 тисяч гривень. Повірте, це надзвичайно суттєва сума, і я про це просто мрію, щоб ми ось так всі гуртом зібралися і зробили цей суттєвий внесок. Я з вас просто прошу по 20 гривень, будь ласочка, спробуйте це зробити, особливо, якщо ще жодного разу не робили. Ну і постійним донаторам, донаторкам, тим, хто довіряє, тим, хто продовжує допомагати. Теж прошу, нагадую, всі реквізити під цим відео, як завжди, є саме на автівки, на ремонт автівок ми зараз збираємо. Будь ласочка, будь ласочка, прошу вас, долучайтеся.
Дивіться.
Ой, як гарно видно.
А це не я їх поставив, це був шукач, ти поставив?
Ми їдемо за 23 кілометри, хоча по прямій 20 було, ну якось додалося.
Ні, не по прямій.
26 хвилин їхати. Їдемо В одне містечко теж розглядаємо різні пропозиції нерухомості.
Поставив сказати, що
Ну як розглядаємо? Хочемо подивитись, в яких місцях, ой, Карбону, як видно, он церкву нашу, будинок, ми живемо.
У мене в коледжі все так вітається.
Гарно.
Дурак думкою багатіє.
В коледжі підходять за
А це ти про що? <laughs> Про церкву?
Про нас.
А, про нас?
Бей, бей, бей.
Так, ми розглядаємо різні пропозиції, цікавимося, як можливості.
Можливості, не пропозиції, а можливості.
Так, не да, ніхто нам нічого не пропонує. Дивимося, он як гори гарно видно, такі величі.
Кафе. На камері не буде.
Не буде, так, як не намагайся наближати. Ну, точніше, воно якось видно, але не так ефектно, як вживу. Ось велосипедисти їдуть. Так, їдемо, подивимось. І вас з собою беремо, тому що так, і нам цікаво, і вам з нами мандрувати.
Так класно тут, дивіться, тут.
Занадто повільно рухає.
Знаю, все так все.
Так, ми заїхали в містечко, як Лезат-сюр-Лес називається, там, де ми їздили попередні вихідні, позапопередні, мабуть, вже, там, де був великий маєток такий, який потребував ремонту.
І помайте пальчиками, ну, пальчики і йдемо чекати.
Тут ми десь паркувались, да, ось ця церква, тут йшли пішки, повз ходили, і ну, погода була похмура дощова, тому, можливо, і виглядало по-іншому.
Ось тут, ось церква.
Сьогодні більш так мальовничо. А, ось цей будинок, ось у двір ми заглядали, там, пам'ятаєте, статуя там стоїть.
Ось цей будинок.
Двір такий гарний.
Tournez à gauche sur avenue de la
Ось, а сьогодні, ні, ми просто проїжджаємо повз, бо з Карбони якраз лежить тут дорога. 10 кілометрів ми проїхали від Карбони і вже в цьому містечку.
А що це за океан відстаю?
Там нам можна робити.
А ось тут ми пішки ходили туди, в ту сторону.
Dans 300 mètres, tournez à droite sur route d'Auterive. Tournez à droite sur route d'Auterive.
Повітряна тривога.
Багато старенького теж тут і потребує ремонту.
Там ми тільки один раз в місяці і все, це
Сюди нам, так? Ми?
Але це інше.
І зараз ми ті. Так, усі Францію одночасно там.
Ось 24 участки, ну, ділянки продають землі від 4 соток до 12, здається.
Втридорога.
Ну, так, десь по 10 тисяч, мабуть, сотка. Мінімум. Ну, зато там всі комунікації підведені. Електрика, централізована каналізація, все є.
Droite.
Це наша точка призначення.
Tournez à droite.
Там вулички центральні, там.
Це мерія. Все, приїхав.
Це що? Підемо ногами, походимо?
Хочете.
Та не так, щоб прям.
Vous avez atteint votre destination.
Я думаю, тут одна вуличка та й все.
Я теж там.
Звертайся. Оце справжнє таке селище маленьке. Так виглядає центр. Ніяк не виходить мене це селом називати, але за розміром і за кількістю мешканців це таке справжнє село. Хоча вон є відділення пошти, все це, мерія, церква величезна, старовинна. Що, Киця, ось, дивись, вода.
Вода.
Колонка доступна. Ну, он бачу оголошення. Авент. Авент. Попереду.
Ой!
Ось якась.
Це був його будинок.
<laughs> Його ні, це продавець так виглядає. Той, що продає. Давайте по колу обійдемо. Гарні сходи?
Але мені
Дуже старенькі.
так.
Угу.
Потом.
Це таке містечко, а, навіть гараж є. Таке містечко, що по горах, по холмах, по кручах.
Миколай тобі таке небо.
Бачиш, який будинок? Ну, старий теж, вон потрісканий.
Дуже різко мені цього світало. Я
Лія, нас доганяй.
Я думаю, я зараз.
Вон який будинок.
Я.
З внутрішнім двором.
О, це нагадує двір Жони Марії.
Це інший, так? Оце вже сусідній, це інше, а оцього ось.
Більш не так.
Такий.
Штукатурний цей, ну там он щось бетонна вставка, бачиш, посипалось.
О, ну, ми його не бачили в оголошеннях, тому що я думаю, що вони більше, ніж 100, тому що він коштує більше 100 тисяч, а ми такі і не дивились.
На сайті ніяких немає.
Як Франкенштайн.
Ну, тут все дорого, в принципі.
Скоріш за все. Так. Ну, ремонту потребує. Хоча розмір... Норм. Ну, нехай пішли. <laughs> Зараз подумають, що ми потенційні покупці.
Ну, гарно, тут все таке на схилах знаходиться, і вид такий гарний з містечка. Тільки ноги тут можна так гарно м'язи підкачати на велику то теж, поки поїздиш за день.
На велику тут класно.
Ну, якщо б тут був сніг, то
Ну, матернель.
Ну, я думаю,
машини їздять.
Еколь, авеню де ліколь.
куль тут пише.
Оце ж Лія, дай татові ручку, будь ласка.
Ілія.
Матернель.
Ось.
Ось попереду стоїть така маленька школа, бачиш?
Є коледж.
Ні, тут тільки ось матернель і прем'єр, таке як Гриша вчиться.
О.
А коледж... Ні, звичайно, в тебе велика і нова. Це більш старенька школа, але відремонтована.
Вони тут що, теж їздять на пальці?
Навряд чи.
Так.
Тут є ближче велике місто, ну, таке як Карбона приблизно, і з вокзалом. І воно тут пару кілометрів. Ну, не пару, може, до 4 кілометрів.
Нема.
Ось там є і коледж, ліцею нема, а коледж є.
Ну, зараз
Ось бачиш напрямок Мюре, Миколай.
Ага, говорить, валяє і
Стадіон, школа, жандарми. <laughs> Все як і скрізь.
Вот Гароня.
Не знаю. Вань, он баки. Ага. Там, може, звичайно... А, є.
Нагадує
Ваша машина готова.
Сміття треба викинути.
сходи. Нагадує сходи.
Нагадую, сходи. Повертаємось туди, на гору. Центр містечка.
Повертаємось на гору.
Діти! Або ось так. Чого ви?
Тут ще є, Синенько, дивись.
C'est la cité.
Так, ось так виглядає мерія. Годинник правильний час показує. Насправді ні. Зараз у нас 12:32. Все.
Так, і ось ми тут припаркувалися. Центр містечка, ось це величезний паркан. Ми бачимо здаля, що там величезне шато, замок якийсь в цьому містечку є.
Привіт!
Та ну, я тут застряг. І я два рази застряг.
Тобто ти тут залишаєшся жити, будеш в тому дуплі жити?
А так, це тепер твій дім.
Він може в дереві всередині жити.
Це вище, ніж моя висота тут.
Там є пустота всередині. А ще ось тут буде пустота. А де ми за
Зараз ви звертає з нами.
Давай.
Тут усюди пустота.
Мамо, подивись. Там якась
Не страшно, що зараз хтось тебе <laughs> схопить.
тварина живе.
Тварина якась живе. Лії не дуже хочеться руку туди встромляти.
Мамо, але тут подивись просто.
Тепер Петро поліз наверх.
Це портал, як що не знаю, таку казку.
Ні, правду знаємо.
Оля сіте.
От я хотів сказати, немає свободи.
Семен.
Петро, ти взагалі не високо, ти тільки вдвічі вище, ніж висота.
Семен. Отже так, продається тут десь, ну, не в місті, бо це щось фермерське з землею, ну, вже дуже старий напівзруйнований будинок.
Tournez à droite sur place de la Mairie. Puis tournez à gauche sur rue du Parc.
Ми його, звичайно, тут не знайдемо і точної адреси немає.
Tournez à gauche sur rue du Parc. Puis tournez à droite sur rue du Pouston.
То, ну, це не надто вже принципово. Було б цікаво подивитися, що воно там таке, наскільки віддалено, наскільки зруйновано, але, ну, не суттєво. Зараз хочемо подивитися відстань до містечка, до міста, де є вокзал. На Тулузу потяги ходять. Ось GPS нам каже, що туди 6 кілометрів. Ну, там, власне, коледж є. Ну і вокзал — це вже більш розвинута інфраструктура. Подивимось. Та, це ми тут тільки що ходили пішки. Та ще шато величеньке.
Об'їжджати.
Так, мабуть, хочуть прибрати шлагбаум, це ж залізна дорога.
600 mètres. Serrez à gauche. Vous arrivez à un passage à niveau.
Це вже якусь логістику будують. Вон шато там ще одне велике.
Dans 600 mètres. Serrez à gauche vers route du Bouet. Dans 500 mètres. Tournez à droite sur D28E.
Ну, взагалі такий фермерський край. Поля.
Карбон теж можна так сказати, що фермерський край.
Ну так.
Tournez à gauche.
Да, ми ось бачимо, що щось будують і думаємо, що це якийсь учбовий заклад, скоріш.
Puis au rond-point, prenez la première sortie.
Можливо, і коледж. Ну там он якісь, як естакади, може і не коледж, хто знає.
Ні, може, комерційне щось.
Ну, таке щось величезне будують.
120.
Нам не в ту
Андора.
Puis au rond-point, prenez la première sortie sur route d'Espagne.
сторону, ми не побачимо, що то таке. Але є там вивіска. Може, проїдемо, подивимося, що воно таке.
Та
Авердон, Фуа, Андора в ту сторону, а нам зараз в сторону Тулузи.
О, там на деревах можна, як мама
ось Auterive.
Так,
бігати.
Au rond-point, prenez la première sortie sur route d'Espagne.
оце місто, в якому є вокзал.
Ось школа.
Угу. Школа.
Dans 700 mètres. Tournez à droite sur
Ось.
Бургер Кінг біля школи.
D622 en direction de Nailloux.
Де?
Це теж
Макдональдс.
Я впевнений, що тут є Макдональдс.
велике, ну, велике місто достатньо.
Да.
Ось різні житлові комплекси, он соціальні різні.
Може, навіть більше, ніж Карбону. Тому що він ще за річкою там продовжується.
Угу. А річка тут Ар'єж називається.
Ар'єш, да.
Так, але дуже довго їхати в Карбон.
Dans 300 mètres. Tournez à droite.
Нетто є <laughs> найголовніше.
Алді.
Все, так, річка. Якийсь китайський ресторан навіть, чи азійський.
Заправка Нетто. У нас такого навіть
Можна жити.
А
немає.
Та заправ.
чого ти думаєш, що це китайський ресторан?
Tournez à droite sur
Азійський там було написано.
Може, в'єтнамський.
D622 en direction de Nailloux. Au rond-point, prenez la deuxième sortie sur D622 en direction de Nailloux.
Вон Якийсь.
Dans 300 mètres.
Ще одна церква.
Tournez à gauche sur rue du Général de Gaulle.
Мені чомусь здається, ми тут їздили.
Ні.
То було синема.
Ні.
Так, ми їздили.
Я тут ніколи не був.
І ось це, я пам'ятаю ці будівлі. Десь ми проїздом були.
Прапор України є.
Є прапор України.
І Франція.
Угу. Мерія з прапорами.
Tournez à gauche sur place du 11 novembre.
Буланжері Артісан.
Просто в Казирі прапор України немає чомусь.
Чогось. Ось продається, мабуть. Та, будинок продається.
Паркуюсь.
Vous avez atteint votre destination.
Та ну. <laughs>
І що?
Vous avez atteint votre destination.
Чого смієтесь?
Ну, тато побачив, я кажу, продається будинок. Тато каже, все, я паркуюсь.
Це мені наелектризоване парка.
Діти на вигулі бігають в цьому парку. Отже, місто майже 11 тисяч населення, це доволі велике і майже, ну точно в півтора рази більше, ніж Карбона. Цікаво, приблизно на такій же відстані від Тулузи, можливо, навіть трошки більше, це треба перевірити. Трошки ближче ось до Тулузи, але, звичайно, схоже на всі інші містечка теж. От хотіла сказати, що це дикий виноград, і коли літо, ну зараз зима, літом це все зелене, повністю весь будинок. Дуже гарно. Так, машини їдуть. Тримайте Лію за ручку, будь ласка.
Пішли на
Транспорт.
Ні, вони сказав ба.
Брати.
Прапор України!
Два прапори України.
Так, ми ж проїжджали, Лії, бачили цей парк.
Уя, уя. Це як шаха.
Я ще кудись поламаю.
Це як шаха.
Все як в шахах, це теж як в шахах.
Це містечко шахів.
Це карта. Тут взагалі все в світі воно як в шахах, це навіть шаха це.
Секретна лабораторія.
Буду.
Там навіть туалет є.
А, вона блискуча.
Туалет справді громадський?
Окей, у нас є кафе початківців. Машина!
Петро!
Дивіться, авто на цій вежі, там є маленькі сходи для маленьких людей.
Ти бачиш? Це що таке?
Як називається місто?
Не, Auterive.
Auterive.
О!
Auterive.
Так. Auterive.
Так, тут позаду мерії музей професій, так?
І традиції.
Традицій. Безкоштовний вхід, але зараз не працює.
Ну, він там взагалі по годинах працює.
Креді Агріколь, якщо що. Знову річку переїжджаємо. Вон кемпери стоять. Місце спеціально відведене, де можна зупинитись на ночівлю в кемпері.
Річка це Ар'єш.
Ар'єш, так, ясно. А регіон От-Гарон наш. Сусідній, не регіон, департамент.
Департамент.
Сусідній департамент Ар'єш. Наш називається От-Гарон, але річка теж Ар'єш.
In 100 meters, turn right onto Rue Ferdinand Buisson. Turn right onto Rue Ferdinand Buisson, then turn right.
Ну, тут на межі між Ар'єжем і От-Гароном. І головний адміністративний центр в От-Гароні в Тулузі знаходиться, ну, це префектура, так, там, де ми свої документи оформлюємо.
Turn right, then turn left.
А в Ар'єжі це Фуа, місто Фуа, там, де замок величезний, середньовічний, ми там колись були, навіть знімали про це огляд. Ось туалети громадські. Хто хоче в туалет?
Я.
Не я.
Лія, ідеш? Ідемо. Їдемо ще в одне місто. Їхати доволі довго, 50 кілометрів.
Ralentisseur sur votre trajet.
Ось, ну то вже буде останній наш променад сьогодні.
Tournez à gauche sur rue Émile Zola.
Теж місто велике, близько, мабуть, 20 тисяч, ну перевіримо ще. Додатково населення і
Dans 200 mètres.
Ні, я
Tournez à gauche sur D820 en direction de Foix.
вокзал, і відстань від Тулузи 50 кілометрів. Тож це теж в зоні наших
Puis tournez à gauche.
Це ж те.
зацікавлень. Інший регіон, департамент називається Од.
Яка можливість саме заряду класти.
Це що таке теж школа?
Куль.
Еколь, так. Та тут, мабуть, не одна школа, кілька.
Та в мене два місця рука.
Tournez à gauche sur D820 en direction de Foix.
На 12, на 11 тисяч.
Puis tournez à gauche sur D622 en direction de
І це більш, ота, дивись, це там от рушниця, вона маленька, вона як сумка.
Вокзал там. По цю сторону.
А це вона більш на такому
Хочеш подивитись?
Та ні.
поясі і за спину.
Ось він поруч.
Та ні, я бачу, он вже
Це більш велика.
Залізна дорога вже там, да.
залізна дорога та стадіону. Це, можливо, коледж.
Можливо.
Так, я сказав Леколь.
Це не Аліколь, це.
Ремонтують, бачиш, його це великий будинок.
Угу. Всередині, так.
Викидають сміття через таку трубу. Так, багато старого, але воно все поступово його все одно ремонтують. Щось занепадає, ремонтують інше. Так воно і живе сторіччями.
Ну і плюс він.
Да, війни нема і всяких дурнуватих сусідів.
Остання Перша світова тут. І то не так, да.
І то таких руйнувань не було ж. Винищено все.
А в Другу ж світову там на півночі тільки бої були і все. Здалися.
Інше. І там, типу, дуже.
Друзі, подивилася я, що відео знову в мене майже на годину, то вирішила розділити на дві частини, щоб вже так не тримати вашу увагу аж так надовго. Можливо, ви повернетесь на канал, подивитесь другу частину, якщо вас так зацікавив цей контент, адже ми відвідали ще одне місто, більше за розміром, більше того, навіть біля води погуляли і побачили багато човнів. Тож там буде цікаво, анонсую. Дуже хочу, щоб ви переглянули і другу частину також. В будь-якому разі, я вам вдячна за те, що додивились відео до кінця. Бачу, що додалися в нас нові підписники, нові глядачки, глядачі. Хочу повідомити, що на каналі є розділ, список відео, який називається «Все про нас». Там є відповіді, мабуть, на більшість ваших запитань, якщо вони виникли, хто ми такі, де ми, що ми, як ми тут опинились у Франції. І взагалі багато чого, я думаю, цікавого, принаймні, переглянувши ті всі відео, можна Познайомитись ближче. Ось, як то кажуть. Нагадую вам про збір. Дуже необхідна нам сума коштів на ремонт автівок. Терміново, на вчора треба все це зробити. Швиденько-швиденько передавати на фронт ці автівки, які будуть в першу чергу рятувати життя військових. Це найголовніша, найбільша цінність. Я вам дуже вдячна. Бережіть себе, будь ласка, знаходьтесь в безпеці, наскільки це можливо у вашій ситуації. Чекаю вас на продовження відео і взагалі ласкаво прошу вас на канал і побачимося. Дякую. Дуже дякую за увагу. Бувайте!